І так, народ, всім ніхао. Сьогодні у нас Градівка. Як ви бачите, за моєю спиною довге озеро. І ми будемо починати. Почну я з білого ф'южена в 3 дюймах на 3 грамах, а там вже будемо експериментувати. Погнали! Загалом, що я знаю про цю водойму? Тут є щука, окунь, судак і навіть сом. По білій рибі знаю точно є амур, карп, товстолоб, карп кої, веслоніс, якщо я не помиляюсь. Але сьогодні ми приїхали саме за хижаком, в частності за щукою. Також буду прокидувати на судака, мандулку або щось тому подібне. Що ж відомо по приманках? На даній водоймі по щуці точно працює силікон, точно працюють коливалки та ратлінги. Є перша. Невеличка. Ну ось, друзі, є перша щука. Зараз вам її покажу. Невеличка, але все рівно приємно. Гарно заїла. Кайф. Давайте її звільняти і будемо відпускати. Ось така щучка, невеличка, грам 400, але приємно. І так, друзі, така рибка повинна жити. Також це спортивна водойма, тому всю щуку потрібно випускати. І, в принципі, всю рибу. Па-па-па-па. Красуня. І так, перший місток дав нам одну щуку. Ми переміщаємося зразу на третій, так як перший, другий я обкидав. І будемо пробувати знову віброхвіст, але вже темний. Fusion 3 дюйма в маслі. Погнали. Мовчать, капець, глухо. Дуже дивно насправді. Хочеться знайти все-таки ключик до риби, щоб ловити її в кількості. Тому поставлю такий невеличкий воблерок. Подивимося, можливо, він дасть результат.
Є, друзі. Ось про що я й казав. Завжди потрібно пробувати різні приманки. Ой, яка свічка гарна була. І шукати та, яка підійде найкраще. Ця вже трошки більше. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж ти робиш? Під кінець проснулась, бачите? <laughs> Ходи, я тебе покажу людям, відпущу. Ходи, ходи. Ось, друзі, це вже десь біля кілухи. Трошки краще. Раз. І два. Не забувайте, що з рибкою потрібно дуже акуратно поводитись, так як їй ще жити. Твічу я дуже акуратно. Один твіч, пауза 2-3 секунди. Твіч, пауза 2-3 секунди. Інколи даю два твіча. Чому так? Рибка зараз на нересті, вона дуже пасивна. Великі приманки їсти не буде. Саме тому невеличкий воблер. Обов'язково після закиду даю паузу, щоб воблер опустився на свій горизонт. І після того починаю твічити. Твіч, пауза. Твіч, пауза. Обов'язково даємо провисший шнур, так як на паузі воблер ролінгує вправо-вліво. І це подобається щуці. Є, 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 є. Дивився в іншу сторону. Вудку потягнуло. Бачите, воблер працює. Ось, друзі, ще такий щупачок невеличкий. Теж відправляється додому.
Ех, зараз би на фідер карасика потягати, а? Ого, ого, ого. Так, це я щось багранув. Так, було б цікаво витягнути, подивитись, що це може бути. Думаю, що це карпік. Звісно ж, не хотілося багранути когось. Не старався цього зробити, але, як бачите, і таке трапляється. Осетер. Осетер, на жаль, багранувся осетер. Але зате я вам покажу цю прекрасну рибку. Так, давайте візьмемо його якось. Ух, тільки щоб в воду не впасти ще. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А, відчув, що я взяв його за хвоста. <laughs> Дивіться, дивіться, як попер. Тільки не в корчі, будь ласка. Я тебе звідти не витягну. Друзі, ось така рибка. Подивіться, який це динозавр. Фу. Клас. Вусач такий. Фу. Це була дуже потужна боротьба. Ну, в ньому за два, десь під 3 кілограма, певно. Може навіть. Блін, ну він важкий, реально важкий. Дивіться, який красень. Фу, справжній доісторичний монстр. Давайте відцепляти і швидко відпускати його.
Фух. Ну що ж, бувай, трофей. Було дуже приємно з тобою поборотись. Ти дуже красивий. А так, акуратно. Опа. Поплив, поплив. Клас, друзі. Це емоції просто неперевершені. Осетр, риба дуже красива, дуже стара, в плані як вид. Ну що ж сказати, справжній динозавр. Є, є, друзі, є, є. Ай-яй-яй, як по флюру ж б'є. Так, по флюру б'є зубами. Вона щоб не зрізала, там же флюр був коцнутий. Ой, ця і більша, краща за кондиціями своїми. Давай, давай, ходи сюди. Свічечка, завус, гарно, гарно. Ой. Золотиста така, красива. Гарно, за кіло. Поборолась, але жовта. Красота. І знову в саму шахту. Тобто вона або клює в саму шахту, або не клює взагалі. <laughs> Досить дивно. Давайте будемо відпускати таку красуню. І крина ще. Є. Спершу була дуже пішла на мене. Я думав, що в холосту вдарила. Але це не так. Рибка є, бореться, приємно бореться. Десь теж під кілошку. Зараз ми її побачимо. Ой, а що тут такий щупачок мацьопкий? Що це? Боже. Так гарно боролась, а по факту така невеличка. Ай, гарні свічки, гарні.
Є, друзі. З наступного закиду зразу. Що ти вже заснула? Оба, поплила зразу. Є. Ай, зійшла. Зійшла. На жаль, камера не працювала в цей момент, але судачок. Ну що ж, підведемо підсумки. Сьогодні день був дуже цікавий, було багато риби, був судак, щука і навіть осетр. Це мій другий в житті осетр, і затягнув він десь приблизно на 3-4 кілограма. Для мене це мій особистий рекорд. Справді доісторична тварина, дуже красива, дуже бійка. Одні задоволення. Також на Градівці є дуже багато зручностей, такі як альтанки, вігвами, до них йде в додачу мангал. Ви можете приїхати з сім'єю, прекрасно відпочити, переночувати, половити рибку, отримувати безліч задоволень. Також на цій водоймі проходить дуже багато коропових змагань, на які ви також можете завітати. Будемо надіятися, що спінінгові змагання нас не заставлять чекати. Ну а ви були на каналі MadFish і з вами Медмен.